Сьогодні вони грають у червоних. До Біди.
Суханенко.
Біда лівим флангом намагається зараз накрутити на собі двох гравців.
Делегат Микола Шамчак, місто Черкаси.
Переходить передача до Бреуса. Бреус непогано пробиває і виручає зараз Кузьмак свою команду. Стандарт. Довга передача на дальню стійку. І Гупаленко мав непогану можливість відкривати рахунок в цій зустрічі, але Бреус м'ячем. Є в нього можливість зараз пробити, він це робить, і Кузьмак зараз витягує м'яч. Футболісти Базису, Суханов лівим флангом проривається і виконує прострільну передачу, і не замикає це. Флангом знаходить Біду, Біда зміщується до центра. Пробиває він непогано, і це було вже ще один небезпечний удар від Сергія. Суханов Едуард зміщується, обігрує він одного. Змістився до центру, віддає на Бондаренка. Бондаренко віддає на Гріщенко. Гріщенка передача до штрафного майданчику, пробиває Суханов. Приходька, Приходько на Панченка. Панченко зміщується, віддає на Голубенка. Голубенко підпрацював і дуже небезпечно пробивав зараз вперед. Виграє зараз боротьбу Гріщенка. Підбирає м'яч Плашко і не вийшло прокинути зараз у Валерія м'яч, але м'яч у Суханова. Суханов пробиває і стійка зараз виграти цей м'яч, але м'яч у Біди. Біда на Панасенка. Головко пробиває! Міг розпочати свою атаку, але втрачають м'яч. Голубенко з м'ячем. Пробиває рикошет і кутовий удар. Владислав шукає, кому віддати м'яч. І зараз помиляється Владислав з передачею. Сергій Біда мчиться в напрямку воріт. Одразу троє гравців. Він обігрує, пробиває, блокується зараз захисниками цей удар. Панасенко. Влучає він в руку, але показує арбітр, що потрібно грати далі. Але про це дещо пізніше. Зараз атака правим флангом від Євгенія Панасенка. Панасенко проходить захисника. Підштовхують і, і дає зараз, е, вказує на одинадцять метрів арбітр. Підштовхнуло Євгена зараз і невдоволені цим рішенням футболісти Базису. Розбігається Сергій і пробиває він.
В лівий нижній кут і був поряд Кузьмак, щоб відбити цей удар, але святкує Сергій з партнерами м'яч.
М'яч у ворота С К «Базис» забив гравець під номером дев'ять Біда Сергій. Рахунок зустрічі один нуль.
Можна зараз переглянути на повторі, як виконував цей удар Сергій. Було дуже поряд. Виконуватиме він подачу. Де подача? І Кияшко зараз грає, певно, на виході і забиває! Але перед цим фіксує положення поза грою арбітр, асистент. І зараз накидаються гравці Базиса на асистента арбітра. І найбільше невдоволення у нас від Тастанкулова та Суханова. І змінює зараз рішення головний арбітр матчу. Ось так. Футболісти профіспорту. Олег Головко перехоплює м'яч, удар, і Кузьмак зараз виручає свою команду. Бондаренко дістається цього м'яча. І буде зараз виконувати або прострільну, або навісну передачу на Петрука. Пробиває Петрук і вище воріт. Профіспорту. Панченко зміщується до центру. Тут його за футболку тягнув Гірський. І за це він отримує гірчичник. Капліченко виграє цю боротьбу. Біда і збиває його зараз Гірський. І це може бути друга жовта. Так це і є. Гірський буквально декілька хвилин тому отримав жовту і зараз він збивав Сергія Біду і за це отримав жовту картку. Хто сьогодні найактивніший у складі обох команд, де довга передача на Кузьмака.
Початок зустрічі шістнадцята нуль нуль.
Кузьмак з другої спроби забирає цей м'яч і зараз головою, головою ударив він нападника. І це пряма червона картка. Пряма червона картка. Так вирішує голкіпер зіграти. І не зрозуміло, навіщо було головою зараз грати у нападника. І потрібна допомога футболісту профіспорту. Свої емоції, такі повідомлення будуть видалятися. Зараз Біда має другу змогу відзначитися. Пробиває Біда і Паримський майже парирує цей удар, але поряд, поряд був Паримський, щоб відбити рукою. Він чіпляє цей м'яч, але,
М'яч у ворота С К «Базис» забив гравець під номером дев'ять Біда Сергій.
але
Рахунок зустрічі два один.
Біда оформлює свій шостий м'яч і другий з пенальті в цій зустрічі.
Сім хвилин компенсував головний арбітр цієї зустрічі. І зараз Базис намагатиметься використати ці сім хвилин, щоб зрівняти рахунок. Петрук і гол! Забиває зараз Базис. В меншості робить це команда. І незрозуміло, чи дотронувся, чи доторкнувся до м'яча Петрук. Чи це був все-таки гол від Олександра Бондаренка. Вибачаюсь, автором м'ячу не Олександр Бондаренко, а Ілля Балюк. Ріщенко шукає партнерів, віддає на Петрука. Петрук! М'яч дістається Балюка, Бондаренко сам! Можна пробивати! І мовчить арбітр зараз.